Зараз ми знаходимося на території Українського гуманітарного інституту. Тут проходить Campus Fest. Чим цікавий цей захід, давайте дивитися разом з нами. Ви на каналі thebuchacity.
Ми щорічно проводили День відкритих дверей, але ми розуміли, що це більш вузький формат, а ми хотіли б бути більш відкритими до Бучі, до регіону.
Різні організації з нашого міста Бучі, батьки, діти, студенти, абітурієнти, тобто ті, хто мріє бути нашими студентами, для того, щоб ми могли мати оце гарне свято тут, провести час, познайомитися ближче, запропонувати свої можливості для нашої співпраці, тому що в цьому єднанні наша спільна, звичайно, потреба і спільне бажання.
Особливість нашого інституту саме в тому, що маємо велику паркову зону, маємо велику команду творчих людей, 12 спеціальностей, різноманіття творчості. І тому хотіли, звичайно, розказати про це і показати.
Такі заходи 100% важливі, тому що люди приходять, знайомляться. Я сьогодні вже декілька зворотніх зв'язків отримала про те, що це можливість дійсно там щось побачити, дізнатися.
Робимо ми роботи для родин, в яких є діти, для того, щоб зберегти їх дитячу творчість в дуже зручному форматі.
Всякі локації дуже гарно придумано, дуже гарно оформлено і дуже привабливо.
Дуже прикольна, класна, смачна їжа, прекрасні хендмейд вироби. Було приємно бути частиною цього.
Як вам новий формат відкритих дверей? Пишіть свої думки у коментарях, а також купуйте мерч з thebuchacity. А ще не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. До зустрічі!